Плюс ферма, його всі бачать, гній ось лежить. Тобто свині, значить, є. Не можу знайти, де яма, там, де крематорірують, чи як воно там правильно називається, де зберігаються дохлі свині. В будь-якому случаї вони десь повинні зберігатися, тому що я теж займався свиньми, і в мене теж свині і дохли, і народжувалися. В будь-якому случаї должна бути десь яма. Ну, я її обійшов, воно все, не знайшов. Чи вони хоч не портять тут середовище наше. Коротше, поговорювали вони скрізь. Де можна, де й нельзя. І тут наші мільйони. А захищать нема кому. Погано, що у нас така ситуація в Україні. Нічого. Все буде хорошо. Будуть воювати такі громадянини України. Не будуть ворувати, будуть людям достойну зарплату платити. Тоді почнеться порядок. Поки оці криси будуть тільки набивати собі в кармани, ніхто нічого не зробить. Буде бідна наша Україна. Так що ми відправимо відео в Стоп корупцію. А Стоп корупція буде далі працювати з незаконними людьми. Це треба лазити. Це зараз, знаєте, що пиздець, кросовка, блядь. Забули плуг, блядь. Йобана в рот. Хоча тут должна, по ідеї, бути дорога. Бачите, забору нема. Значить, я нічого не порушую. Хоча я офіційно, у мене є квет, що я маю право ходити знімати. Я офіційно черкаський блогер. Тобто така ситуація у нас. Ще ось чи під склад готується. Ну, це непогано. Скажу, все було б хорошо. Якби тільки по закону України людей влаштовували.
І буде порядок. Піднімати треба Україну. А вони тільки з оцієї землі висасують і все. Тобто через те й видно вас. Треба ось з цими повоювати, а потім слідуючими. Ну, бачите, я ж нема забора. Можна сказати, що я заблудився. Якийсь чоловічок, ну, бачите, далі ходить, качанчики собирає, щоб прогодувати сім'ю. А тут у нас живуть, займаються. Вже мільйони попереправляли, рахунки пооткривали, а їм на людей по барабану. От і все. Ось хіба це ж, аби можна б і оцю дорогу зорав. Тобто видно було, що там станки, готується ще один сарай. Бачите, не в аварійному місці знаходиться солома. Це щоб людину вбило і сказати: "Я моя хата з краю, нічого я не знаю". Так що такі справи. Фух. Обережно, бо там алабаї. Ну, тепер ми покажемо, де людина проживає. А оце ж його село. Білусівка. Будемо дивитися. І зразу попереджую, TikTok не дає багато відео, то в YouTube заходьте, Олександр Головатенко, і дивіться все.